триста тридцять вісім гривень за пару — це крокси. Бачите, такі утеплені, класні, дорослі та дитячі будуть в лоті. Будуть різні моделі. Модель ось така, такого кольору. Тут лейба CROCS, яка підошва в неї. І модель ось такого синього кольору також буде. Ось CROCS написано, оригінальні крокси, всередині у них іде утеплення. Така спеціальна е, шлейка для того, щоб було зручно ходити, там, якщо потрібно, можна і назад сюди направити. Також будуть дитячі моделі в лоті. Розміри йдуть різні. У лоті всього двадцять пар, розміри дорослі від тридцять шість тридцять сім до сорок три сорок чотири. І розміри дитячі будуть від двадцять двадцять один до тридцять сім тридцять вісім. Утеплення зручне для того, щоб ходити в них повсякденно, можна їх використовувати вдома, по вулиці ходити, користуватися ними на відпочинку. двадцять пар по триста тридцять вісім гривень, лот буде коштувати шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!